Як боремось з описками? Це доволі прикро буває, коли гарно стратегію розробили, вчасно подали документи, і навіть суд ухвалив рішення на нашу користь в результаті певної такої судової баталії. А в результаті дивимось, і щось не б'ється в тексті, бо одна літера чи навіть то й дві не співпадають з документами. Коротше кажучи, як юристу зробити так, щоб описок було менше? Запропоную вам декілька стратегій. Ряд повинно бути точок контролю. Тобто ви прочитали документ, той, який написали, і, можливо, відклали на завтра, післязавтра для того, щоб вичитати і порівняти з документами, які там свідоцтва і так далі. По-друге, не в електронному форматі звіряйте, а в, все вірно, роздрукованому. Тобто роздрукуйте і подивіться, перевірте з ручкою. По-друге, візьміть у свій альянс клієнта. Клієнт не розбирається зазвичай в юридичних аспектах. Одначе своє прізвище, ім'я по батькові, номер ідентифікаційного коду, дату народження і так далі дуже добре пам'ятає. І тому ви можете дати йому задачу, він буде тільки радий, перевірити документ на предмет описок. І клієнт з радістю зробить цю задачку. Ви можете попросити вашого помічника, якщо є такі вправи, які я даю, для того, щоб оцю ось увагу покращити. Перша вправа: берете кілограм гречки смаженої і сідаєте, вибираєте чорні зернинки і відкладаєте. Таким чином тренуємо увагу. Або дивимось в одну цятку на стіні п'ять хвилин, десять. Як варіант, у випадку помилки, ви описки, яку ви помітили, можете присідати. От ви перевірили документ, написали, вам здається, що можна зайвий раз ще прочитати, звірити, чи все так. Домовляйтесь самі з собою, що у випадку знаходження описки будете присідати п'ять-десять разів і перевіряєте, і таким чином граєте в таку от гру, гейміфікація. Або ваш помічник нагадує вам про те, що вам необхідно буде присісти п'ять разів, якщо він виявить описку. Або він повинен буде присідати, якщо виявите її ви.